П'ятниця, 8:30 ранку. У Віктора, керівника сервісного відділу, терміновий дзвінок з проханням приїхати. Але згідно з договором, у команди плановий виїзд до іншого клієнта. Договір є договір, це пріоритет. Віддалена діагностика допоможе розібратися з питанням клієнта прямо під час телефонної розмови. Однак пам'ятайте, планові роботи – це не просто пункт договору, це гарантія того, що ваше обладнання не підведе. Олександр – сервіс-інженер Bent Iron з п'ятирічним досвідом. Для нього кожен виїзд починається з документу обігу та ретельної підготовки.
КПТ 2,5, Стефайно Factory, 18 найменувань.
Кожна позиція зі списку під конкретне завдання і процес. За кожним пунктом години праці наших інженерів, які створювали цей регламент. Важкі ящики зі спеціалізованими інструментами та точними приладами. Цей комплект рятував виробництва по всій Україні, але без цього арсеналу якісна діагностика неможлива.
500 кілометрів до клієнта. Десь о 13-14 будемо на місці.
А це 7 годин в дорозі в одну сторону, потім одразу до роботи з котлом. Але навіть година простою котла без СО коштує дорожче за весь наш виїзд.
13:30 прибули на Стефайно. Приступаємо до вигрузки автомобіля.
Перший крок – діагностика. Жодних втручань до складання детального акту обстеження котла. Анемометром визначаємо швидкість потоків. Пірометром – температуру в критичних точках та на корпусі обладнання. Визначаємо хімічний склад димових газів за допомогою газоаналізатора. А хімічний склад води розкаже нам про якість водопідготовки. Це не просто цифри, це показники для експлуатаційного ресурсу. І наші інженери їх розуміють. Принцип як з ТО автомобіля. Там міняють масло за пробігом, тут міняємо деталі за мотогодинами. Не чекаємо поломки.
Професійний погляд бачить те, що приховано від інших. Кожен елемент, кожне забруднення дає інформацію про стан паливної системи. Найважливіша частина роботи – передача знань. Котел працюватиме правильно тільки тоді, коли персонал розуміє його потреби. Акт виконаних робіт – не просто формальність. Це гарантія того, що все зроблено згідно з технологією, і відповідальність за результат. За роки роботи ми зрозуміли: найдорожчий ремонт – той, якого можна було уникнути. І, що приємно, більшість наших клієнтів це розуміє.